Шановні друзі, сьогодні до нас завітала пані Аліна, яка була прооперована чотири місяці по тому. Ми виконали їй рукавну резекцію шлунку і зараз запитаємо її, як вона себе почуває. Пані Аліна, розкажіть, будь ласка, свою історію, як от ви прийняли рішення по баріатричній операції.
Десь у червні двадцять четвертого року я а, зробила а, огляд, е, огляд свого тіла. В мене були проблеми з, зі здоров'ям. В мене був а, і а, сахарний діабет на другій стадії, і а, проблеми з суглобами, і зайва вага. А, і коли я зробила огляд, а, тиск також був.
А тиск, тиск? От зараз дивіться, пані Аліна нам розказала практично про метаболічний синдром. Цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, проблема суглобу, надлишкова вага. І вона що? Побачила, що вже ситуація така досить критична.
Так, так, я провела консультації, а, м, а, мій лікар запропонував і підказав, що можуть бути різні а, вирішення ці, цих проблем, які в мене зі здоров'ям виникли. І а, для себе я прийняла рішення, і вже у жовтні я зроби, мені зробили операцію.
Скажіть, будь ласка, а хто вам порекомендував з лікарів?
А, мій терапевт. Ну, тобто я е, м, спитала, що можна в таких випадках робити, бо в мене
Дивіться, я вам скажу, дуже повезло пані Аліні з її лікарем. Це дуже людина, я б сказав би, професійно дуже, ну, напевно, обдарована і дуже досвідчена, тому що рідко, коли лікар-ендокринолог, терапевт направляє пацієнта до баріатричного хірурга. Тому, пані Аліна, ви коли будете у свого терапевта, скажіть, що він дуже велика молодець і наше вітання йому. Тому що це дійсно професійний крок, коли люди зробили професійні, професійне рішення. Це дуже правильно. Я вам скажу, чому я, я от акцентую на цьому увагу, тому що в нашому медичному середовищі рідко ендокринологічна служба контактує з баріатричними хірургами і направляє пацієнтам, які мають морбідне ожиріння, цукровий діабет і інші вади здоров'я, і вони лікуються пігулками. Американська асоціація ендокринолог-, ендокринологів прийняла рішення, що коли є цукровий діабет, надлишкова вага, перший крок лікування цукрового діабету являється метаболічна хірургія. Так що така історія, вам повезло. Скажіть, пані Аліночка, як ви себе почуваєте на даний момент?
чудово, чудово. Ем, я зменшилась по ва-, вагам, я, в мене не болять суглоби, а, в, в мене, я здавала аналізи, і в мене, е, немає на зараз проблем з цукром.
Вітаю вас.
<laughs> Дуже дякую. Ось тому я почуваю себе дуже добре, я задоволена.
Скажіть, будь ласка, як ви схудли, яка була вага і скільки скинули і зараз як?
А, вага була, е, сто тридцять, зараз я дев'яносто вісім.
Угу.
Ам, Скинула ось там, ну, три, тридцять, ну, давайте так казати, тридцять, да.
За цей період часу? Ну, це дуже хороший результат. Бачите, вже ми маємо чотири місяці операція і вже відсутній цукровий діабет. Іде його ремісія стійка, надіємося, а можливо взагалі вилікування як таке. І суглоби,
Ну, не, не болять, не, е, е, тиск в нормі.
тиск.
<laughs>
Прекрасно. Як ви взагалі по енергії, по активності, втома, все,
Е, Втоми в мене немає, а мені, ем, як сказати, хочеться постійно там танцювати, е, рухатись, більше рухатися. Ну, так, коли я була там в іншій вазі, то було інше відчуття.
можна сказати, життя до і життя зараз.
Так, так, все так і є.
Воно відрізняється.
Все так і є. Так.
Добре. І ми пам'ятаємо, що дивіться, що процес схуднення йде після метаболічної хірургії, йде протягом дванадцяти-вісімнадцяти місяців, йде схуднення і стабілізація ваги. Зараз пані Аліна у нас пройшла частину шляху. Так?
Так, все так.
Скажіть, будь ласка, як у вас був от, період реабілітації, особливо перший місяць? От дуже важливий і відповідальний, і, напевно, цікавий для наших слухачів, ну і цікавий ваш досвід, який ви пройшли.
Е, Перший місяць е, я не можу ск- е, м, е, змінилося для мене все. Тобто е, обов'язково потрібно пити воду. П- Я з собою, ну, і зараз, і привчала е, т- м, себе для того, ну, щоб я постійно пила воду. Е, Також <clears throat> я а, м, а, е, приймала їжу маленькими дуже порціями, дуже часто. А, слідкувала, що я їм. Ну, це е, перше, перший місяць, так я скажу.
Так, так.
Ось, ну, е, під- е, підтримувала е, все, що е, коли я зробила операцію, мені е, да- надали брошуру, де було описано пов- повністю, що я повинна робити.
Так.
А, Я писала своєму лікарю про те, що необхідно, є- ш- ну, м, е, які так, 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 так.
Задавали питання, були на зв'язку.
Ось мені консультували, тому а, ну, в мене е, перший місяць, ну, я вважаю, що пройшов дуже м, а, легко в плані е, розуміння, що я по- що мені потрібно робити.
А чому він має пройти важко? Якщо виконувати всі інструкції, зроблена правильна операція, виконуєте інструкції, дотримуючись їх, це дуже важливо, то він має пройти нормально, правда?
Так, так, так. Ось тому, ну, м, ні, зовсім не треба, зовсім.
Не треба його боятися? Не треба.
А ще можу сказати, що е, е, змінились вкуси. Я, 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 ну, е, коли я м, чула інших, то коли таке казали, я думаю, ну як це може, як це можливо? Але так, м, солодке не дуже, е, якщо я ран- е, раніше полюбляла там і морозиво, і тістечка, то зараз я, ну, дуже спокійно до цього ставлюсь.
Угу, угу.
І дуже солодкі зовсім зовсім, ну, м,
Не цікавить.
А-а. <laughs> Ні.
Ви більше вже маєте акцент в сторону здорової їжі.
Так, це так і є.
Як от білок, м'ясо, риба, там от як у вас?
Е, м, Я, а, коли я а, свій раціон, в мене день починається, я а, вживаю і білки, і е, п'ю протеїн для того, щоб насичуватись білками протягом дня. Е, в мене е, чи, е, стараюсь, щоб ще через день був, була риба, а, ма- м'ясо обов'язково, але м'ясо я не ї- ну, індичка так, куриця, а, курка, а ще е, говядина.
Угу.
Більше, ну, м, свинина ні, ну, не дуже, не дуже подобається.
Ну, от бачите, я скажу, що пані Аліна дуже молодець великий, і вона виконує інструкції, і, по суті, те, що ми рекомендуємо пацієнтам після операції, не бажано вживати солодку їжу. І не бажано вживати, або якщо вживаємо, то й мінімізувати це. Переходимо в сторону білкової їжі. Це дуже важливо. Це енергія, це достатня ситість, все інше. Коли ми отримаємо солодку їжу, ми отримаємо кілокалорії, ми отримаємо вагу, ми отримаємо бурю з інсуліном і таке інше. Ну, ми зараз маємо стабільну цукровий цукор, так? Стабільний, тиск стабільний.
Так, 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 так.
Пройшло чотири місяці. Які плани у вас надальше?
Продовжувати, ну, а, а, після операції життя, та, як ви казали, до і після, ось так і є.
Так?
І це мені дуже подобається, я нічого не хочу змінювати, і хай так все і відбувається. І мені подобається мій стан по здоров'ю, а, ось, хай він ще покращується, а, тому, ну, нічого не змінюю, рухаюсь вперед.
Скажіть, будь ласка, а як от з фізичними навантаженнями, з фізичними вправами, чи ви додали спорт в своє життя?
Обов'язково. А, По-перше, перший місяць а, й- е, була ходьба, там піші прогулянки, а зараз я ходжу на басейн, акваеробіка, е, намагаюсь три рази на, е, у н- у тиждень, але там, ну, два, це стабільно, так, так, так.
Стабільно. Ну, це дуже добре. Дивіться, зараз яка історія виходить. Ми вживаємо менше їжі, поступає менше калорій, і ми що робимо? Більше їх спалюємо фізичними навантаженнями, так? І це результат, який нам дає що?
Так, так.
Здоров'я.
Угу.
Це результат до здоров'я, правильно? До здоров'я, щастя, хороших емоцій.
Гарного відчуття.
Я бачу, це скажу чесно, так я бачу, ви світитеся аж таки енергією, позитивними емоціями, так?
Так, все так.
Скажіть, будь ласка, наскільки ви стали активнішими в житті от, за цей період часу, як от ви можете розцінити?
Точно стала активніша. А, тому що а, м, е, якщо я могла щось е, до операції відкладала, е, щось мені було е, лінь робити, то зараз ні, мені х- Мені більше і більше хочеться щось робити. Е, Зараз мені, ну, і до цього я намагалась там кудись їздити, але все більше і більше зараз таких побажань в мене.
Тобто виникає, відкриваєте для себе нові нові горизонти, скажімо так, так?
Так, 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 так. Я б хотіла сказати, що, а, а, звичайно, кожен для себе приймає свої рішення. Але якщо хтось, у, у когось є якісь сумніви, то ну, не бійтесь нічого, пробуйте, спробуйте, тому що ви будете тільки задоволені від тих, від того стану, який у вас буде. І я дуже-дуже рада, що в мене змінились вкусові мої пристрасті, тому що я, я рада, що в мене моє життя змінилось. Тому я всім, всім, хто ще вагається, не вагайтесь, ви, ну, не пожалієте ніколи цього зробленого шагу, кроку.
От скажіть, будь ласка, а ви довго йшли до цього? Як вам було зробити цей крок? Вам хтось допоміг, підсказав, чи ви вже самі от шукали, а потім ваш лікар порадив? Як довго ви до цього йшли?
А, ну, ну, а, беручи до уваги, що в мене почались проблеми з, зі здоров'ям, я е, не розуміла, я не розуміла, що мені потрібно робити. І завдяки ось підказки лікаря, е, тому, ну, коли ми спілкувались, то завдяки лікарю я для себе зрозуміла, що таке можливе. А потім, а це було десь у червні, а рішення остаточне вже я прийняла у вересні, записавшись на операцію.
На операцію.
Так.
Тобі дивимося, рішення не було спонтанним, воно було продуманим, і ще отримавши консультацію лікаря, тобі ж і ви потім над цим питанням подумали, тобі ж у вас шлях був не такий і довгий, але і не спонтанний.
Так.
Тобі ви продумано йшли на операцію, вивчивши це питання, так?
Ні. Так, так, так.
Так.
Так, так, так.
І скажіть, будь ласка, чи задоволені от на даний момент ви результатом і своїм життям після операційної історії своєї?
Так, я дуже задоволена. Я, е, я навіть не уявляла, що я зможу змінити так своє життя. І мені, мені дуже подобається зараз і мій стан, і стан мого здоров'я, і я, я ще стремлюсь, але на зараз я також задоволена своєю вагою.
Дуже добре. Будемо просити, що вас, знаєте, щоб ми були з вами на зв'язку, і, можливо, такі посили для людей, які мають ще вагання, щоб ви, може, поділитися.
Так, я буду.
Можна будемо просити, да?
Так, так, так.
І тоді ще хочу попросити, щоб ви дали якісь поради нашим глядачам.
Я Бажаю всім бути здоровими. Е, Я, у вас все вийде, все, е, е, ви повинні розуміти, що е, операція – це не е, така якась пігулка, яка все вирішить. Ні, все залежить тільки від вас, від вашого бажання, і у вас все вийде, необхідно тільки зробити перший крок.
Так, це дуже важливо і правильно. Ми говоримо, що операція – це є інструмент, який дає хірург пацієнту, людині, для того, щоб вона була щасливою і здоровою. п'ятдесят відповідальності відсотків це вже на самому пацієнті, це є виконання рекомендацій і старатися бути мотивованим, бути здоровим і щасливим. Так?
Так.
Тобто, дякую, добра вам і щастя, і будемо чекати вас ще в ефірі.
Дуже дякую.
Добре?
Да, да, дякую.
Дякую, дякую. Всього найкраще. Спасибі.